У даному відео ви дізнаєтесь, як створити резервну копію теми блога та контенту, та як імпортувати тему, публікації, сторінки, коментарі в блог. Заходимо в додатки Google, відкриваємо Blogger. Резервна копія створюється для того, щоб не втратити дані і в будь-який момент їх відновити. Існує два види резервної копії у Blogger. Перший вид – це зберігання поточної теми блогу. Наприклад, якщо ви хочете поміняти тему на блозі і хочете на всяк випадок залишити попередню, якщо вам не сподобається нова, або ви хочете для іншого свого блогу застосувати збережену тему. В меню зліва тиснемо «Тема». Біля слова «Налаштувати» натискаємо на стрілочку. Далі вибираємо «Резервна копія». Завантажити. І на ваш комп'ютер автоматично завантажиться документ з резервною копією теми блогу. Виберіть чи створіть папку, куди періодично будете зберігати резервні копії. Другий вид – це зберігання резервної копії публікацій, сторінок і коментарів, тобто контенту. Це пригодиться тоді, коли ви вирішили перенести публікації, сторінки, коментарі з одного блога в інший чи об'єднати два блога. В меню зліва тиснемо «Налаштування», шукаємо розділ «Керувати блогом». Тиснемо «Створити резервну копію контенту». Завантажити. І ось ми бачимо, що завантажився документ. В подальшому резервні копії теми і контенту можна імпортувати в інші блоги, тобто перенести дані з комп'ютера у блог. Щоб зробити імпорт резервної копії теми блогу, тиснемо «Тема», біля «Налаштувати» стрілочку, далі «Відновити», Завантажити. І вибираєте файл на комп'ютері, який ви завантажили при збереженні резервної копії теми блогу. Далі «Відкрити». Щоб імпортувати копію в інший блог, зліва біля назви блогу натискаємо на стрілочку і вибираємо потрібний блог. І виконуємо імпорт за попереднім алгоритмом. Щоб зробити імпорт контенту, тобто публікацій, сторінок і коментарів, наприклад, в інший блог, спочатку зліва зверху виберіть потрібний блог, в який ви хочете перенести вміст. Далі тиснемо «Налаштування», Шукаємо «Керувати блогом», вибираємо «Імпортувати контент», імпортувати публікації та коментарі з файлу експорту Blogger. Імпортовані публікації будуть об'єднані з поточними публікаціями, відсортованими за датою. Ставимо галочку там, де я не робот, виконуємо завдання, імпортувати. І вибираєте на комп'ютері файл з резервною копією контенту, який ви завантажували при створенні резервної копії блогу. І далі відкрити.